Вправа тисяча сімсот сімдесят три. Довжина однієї сторони прямокутника дорівнює чотирнадцять цілих чотири десятих сантиметра, а довжина другої становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих першої. Знайди площу та периметр цього прямокутника. Щоб дати відповіді на ці запитання, нам необхідно дізнатися, а чому дорівнює друга сторона прямокутника. Ну що ж, пригадуємо, а що таке нуль цілих сімдесят п'ять сотих? Пишемо перша дія. Отже, нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Це ми можемо сказати, що це сімдесят п'ять сотих частин. Є? Тобто нам треба знайти, чому ж дорівнює сімдесят п'ять сотих частин від чотирнадцяти цілих чотирьох десятих сантиметра. Ну що ж, записуємо тоді друга дія, тобто чотирнадцять цілих чотири десятих. Треба спочатку поділити на сто, щоб дізнатись, скільки це буде одна сота частина, ну а потім результат помножити на сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми ділимо на сто, переносимо кому на два розряди ліворуч, то у нас вийде нуль цілих сто сорок чотири тисячних, що множиться на сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді будемо множити. Записуємо нуль цілих сто сорок чотири тисячних, що множиться на сімдесят п'ять. Множимо. чотири на п'ять – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, плюс два – це двадцять два. два пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. сім помножити на чотири – це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. сім помножити на чотири – двадцять вісім, плюс два – це тридцять. нуль пишемо, три запам'ятовуємо. один помножити на сім – це сім, плюс три – це десять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль. два плюс вісім – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. нуль плюс сім плюс один – це вісім. Тут у нас буде нуль, тут буде один. Раз, два, три знаки після коми ставимо. Два нулі в кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює десять цілих вісім десятих. Ми знайшли частину від довжини в сантиметрах, то це у нас будуть сантиметри. Це у нас буде довжина, давайте так запишу, другої сторони.
Гаразд. Ми знаємо вже довжину першої за умовою і довжину другої. Нас запитують, знайди площу та периметр цього прямокутника. Записуємо тоді третя дія. Отже, як знайти площу? Пишемо, що площа S це дорівнює. Треба А помножити на Б. Ну і це дорівнює в нашому випадку чотирнадцять цілих чотири десятих, що множиться, замість B пишемо десять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо чотирнадцять цілих чотири десятих, що множиться на десять цілих вісім десятих. Множимо. чотири помножити на вісім – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. вісім помножити на чотири – тридцять два, плюс три – це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс три – це одинадцять. сто сорок чотири помножити на один – це буде сто сорок чотири. Додаємо. В кінці у нас буде два, тут буде п'ять. один плюс чотири – це п'ять, один плюс чотири – це п'ять, тут буде одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює сто п'ятдесят п'ять цілих п'ятдесят дві сотих. Ми сантиметри множили на сантиметри, то це в нас будуть квадратні сантиметри. Це в нас буде площа прямокутника. Прямокутника. Гаразд. Ну а тепер нам ще треба знайти периметр цього прямокутника. Записуємо тоді четверта дія. Периметр позначається літерою П для прямокутника, протилежні сторони якого рівні можна обчислити за формулою два на А плюс Б. І це дорівнює два, що множиться. Замість А ми пишемо чотирнадцять цілих чотири десятих, додати, а замість Б пишемо десять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде два, що множиться. чотири десятих і вісім десятих. Давайте ми вісім десятих сюди перенесемо, то це буде п'ятнадцять цілих дві десятих. А п'ятнадцять цілих дві десятих плюс десять це буде двадцять п'ять цілих дві десятих. Пишемо двадцять п'ять цілих в сумі буде дві десятих. І тоді це дорівнює. два помножити на двадцять п'ять це буде п'ятдесят цілих. А дві десятих, що множиться на два, це буде чотири десятих. Так? Ми додавали сантиметри, то у нас вийдуть сантиметри. Ну і пишемо, що це у нас периметр прямокутника. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайди площу та периметр цього прямокутника. Ну що ж, записуємо, що площа у нас сто п'ятдесят п'ять цілих п'ятдесят дві сотих квадратного сантиметра. Ну а периметр у нас дорівнює п'ятдесят цілих чотири десятих сантиметра. Ну що ж, ось така задача на знаходження частки від числа, а також про периметр і площу прямокутника. На цьому вправу завершено.